З нами Бог. Пізнайте, народи, і скоріться, бо з нами Бог. Почуйте до краю землі, бо з нами Бог. Могутні, підкоряйтеся, бо з нами Бог. Адже якщо знову поселитеся, знову і переможені будете, бо з нами Бог. І яку б пораду ви не задумали, зруйнує Господь, бо з нами Бог. І яке б слово не сказали, не лишиться в силі у вас, бо з нами Бог. Страху ж вашого не злякаємося і не збентежимося, бо з нами Бог. Господа ж Бога нашого, Його свято вшануємо, і Він буде страхом для нас, бо з нами Бог. І якщо на нього сподіватимуся, Він буде мені освячення, бо з нами Бог. І уповати буду на нього, і врятований буду ним, бо з нами Бог. Ось я і діти, яких Бог дав мені, бо з нами Бог. Народ, що ходить у пітьмі, побачив світло велике, бо з нами Бог. Ті, хто живе в країні і в тіні смертної, світло засяє на вас, бо з нами Бог. Бо немовля народилося нам, сину і дано нам, бо з нами Бог. Чиє панування було на плечі Його, бо з нами Бог, і світові Його немає меж, бо з нами Бог, і називається ім'я Його Великої Ради Ангел, бо з нами Бог, чудовий радник, бо з нами Бог, Бог міцний володар, начальник світу, бо з нами Бог, батько майбутнього віку, бо з нами Бог. Амінь.